І як ви знаєте, зараз у нас нема світла, запустили генератори. Генератор не дуже складно запустити, що вам потрібно його винести в те місто за 6 метрів від будинку. Потім після цього, дивіться, після цього, як ви винесли генератор і поставили за 6 метрів від будинку, після цього виключайте рубіль автомат будинка, щоб якщо генератор зустрінеться з електрикою, то все, йому хана. Тому перед тим, як підключати генератор, відключайте електромережу. І після цього просто включайте перший кабель, першу вилку в генератора, другу в розетку будинку або в розетку будинку. І після цього ви перевіряєте наявність масла та бензину, якщо треба, міняйте масло і заливайте бензин. І потім просто нажимаєте кнопку «Вімкнути», відкриваєте бензиновий кран, закриваєте заслонку і перевіряєте, щоб тумблер був вимкнений. І після цього тягнете стартер, і генератор запустився, і відразу відкриваєте заслонку. І все світло є. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, щоб у вас завжди все виходило та завжди було світло. Всім до побачення.